Добре, е, наявність трьох чітко виражених. Я не беру Королевську, бо це там щось, це щось таке.
Це питання до Наталки, так.
Бог з ним. Та. Е, свобода, ну, Батьківщина, Свобода, Удар. Це основні такі три чітко виражені опозиційні політичні сили, які йдуть. Оце таки, я питаю стосовно взаємопоєднання, так? Чи, чи не буде тут накладання якихось рейтингів, гашення один одного?
Дія, Остап, дія, дія. Проведемо попереднє народне голосування під наглядом поважних моральних авторитетів в цій державі і за світовою технологією.
Так ні, так вже ж на вибори йдуть, йдуть сили політичні.
Ще нічого не втрачено, час є.
Ха, навіть так?
Дослухайтесь Віталія Кличка, проводимо. Які питання? Я з радістю готовий, я підтверджую, голосувати і, більше того, агітувати за українських патріотів з інших патріотичних сил. Ну, пан Михальчишин, нормальний український молодий патріот. Чого мені стидатися, як і іншим? Ми готові приїхати на його округ про підтримати. Якщо на, на іншому сусідньому окрузі є інший патріот, я тільки що з ним працював, з Дмитром Добродомовим.
Отут? Так.
Які питання?
Так це ваш.
Приїхали в наш.
Ну.
Ми всі наші, ми всі українці.
Сто, ні, ні.
Нам всім зустрітися в новій Верховній Раді.
Сто,
Ми зустрінемось чи як партнери, чи як вороги. Моя відповідь – як партнери.
от стосовно... Ви за Михаль... На...
Ми відкидаємо рішуче таке.
Ви за Михальчишина. От, от ви згадали Михальчишина.
Я його згадав як українського патріота.
Добре. Ви ударівця з округу знімете на його користь?
А які питання? А навіщо нам взаємопоборення з таким українським патріотом?
Добре, а...
Він нам потрібен як партнер, як і ми йому, сподіваємося, в Верховній Раді.
Добре, а от... А ви розумієте, що... Ви розумієте?